Мій позивний Мелкий, я родом з Чернігова. До повномасштабного вторгнення я працював розробником веб-додатків, додатків до телефону. Після чого, після початку повномасштабного вторгнення, я пішов добровольцем служити в Збройні сили України. Бомбили, по суті, мій будинок, мій дім. У нас був приход рядом з домом, дом, дом трохи, трохи посікло, але цілий залишився. Плюс я служив строкову службу у дванадцятому-тринадцятому році, я давав присягу, і рішення було таке, що я повинен був виконати присягу свою. Потрапив в сто десяту окрему механізовану бригаду, ми обороняли Авдіївку. У двадцять четвертому році я перевівся до полку «Скала». У нас дуже сильна підготовка, дають хорошу амуніцію, відношення дуже гарне, колектив теж дуже хороший, ми тут друг друга підтримуємо, ми як одна сім'я, нікого не кидаємо. Тому приєднуйтесь до нас і будемо захищати Україну разом.